Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Так, друзі, спеціальний ефір на Радіо НВ триває. Звуть мене Юля Петрова. Я працюю з нашою київською студією. Нагадую вам, що сьогодні понеділок, 1 травня, коли цей день вважали вихідним днем, ну, принаймні там їхали садити картоплю, в кого була така потреба, в кого була така можливість. Але сьогодні ми працюємо, тому що війна в Україні, тому що ми стежимо уважно за тим, що відбувається в нашій державі, що відбувається за її межами, і інформуємо вас оперативно. Про що буду говорити цю ефірну годину? Про нічний ракетний обстріл України і ситуацію на українських фронтах. Власне, із цього розпочну розмову зі своїм гостем. Ну і в другій половині моєї ефірної години поговоримо про секретну місію Ватикану і навіщо про неї говорить Папа Римський, якщо вона така секретна. Розпочинаємо із нічного ракетного обстрілу нашої держави. І на прямий зв'язок зі студією виходить Олексій Мельник, керівник програми зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова. Пане Олексію, добрий день. Слава Україні!
Вітаю вас, пані Юлія, героям слава.
Тож чергова комбінована повітряна атака по нашій державі. Що нам про неї знати і розуміти? Наталія Гуменюк вже порахувала, друга за минулі 3 дні. Чому так часто зараз?
Мені здається, це є ознакою того, про що говорили наші повітряні сили, командування Збройних сил. Це чергова зміна тактики, способів, які застосовує Росія при ракетних атаках. Що мається на увазі? Насамперед, це те, що вибирається нічний час для атак, і якщо ціллю є цивільні об'єкти, то дійсно це найтакий зручніший, вибачаюсь за такий цинічний термін, для того, щоб якомога більше цивільних людей постраждали, які знаходяться в цей час у своїх домівках. Друге, це те, що зменшується кількість ракет в одному залпі, але залпи з період між цими атаками також скорочуються.
Знаємо, що з 18 15 ракет збила українська ППО, над Києвом всі ворожі ракети збито. Про ефективність протиповітряної оборони розкажіть, будь ласка, звісно, обережно, так, щоб ворог не мав якоїсь додаткової інформації для себе від нас.
Я думаю, це той якраз випадок, коли можна говорити про це без побоювань, що ми розкриємо якісь таємниці. Тобто це цифри, які говорять самі за себе. Ефективність роботи української протиповітряної оборони залишається на рівні 5, я б сказав, з плюсом. Тобто Все, що йде більше 75%, от, ну, це практично на межі можливого. Звичайно, ми не можемо заспокоюватися тим, що все одно якась кількість ракет проривається до своїх цілей, але це, я боюсь, що це, ну, вже те, ну, максимум, що може зробити протиповітряна оборона.
До речі, посол Великої Британії в Україні вранці відреагувала на цю нічну атаку і на роботу української ППО. Ну, по-перше, вона перебуває в Києві. Ну, така велика підтримка для нас, я думаю, для тих людей, які зараз також живуть в Україні, лишаються в Україні і не збираються звідси виїжджати. Ось що вона написала. Зараз на вулиці шумно, зважаючи на звук, схоже, що українське ППО доводиться відповідати на первомайський будильник Росії. А от скажіть, будь ласка, дев'ятитравневий будильник Росії, на нього також варто чекати?
Я хотів би сподіватися, що цей будильник напередодні і в сам день Великої Побєди, так називаємо, спрацює потужно і в самій Росії. От, тому що, ну, зрозуміло, що це цинічно вибирається от сьогоднішній день. Росія, притаманно для Росії це от якийсь символізм такий. От, ну, можливо, також 1 травня для них щось означає, хоча, як ми знаємо, лозунг «Мир, труд, май», от сьогодні за слово «мир» в Росії наступає адміністративна або кримінальна відповідальність. От, але я повторюю, що є сподівання того, що 9 травня в Росії будуть салюти не лише ввечері, але й зранку.
До речі, стріляли крилатими ракетами повітряного базування Х-101 і Х-555, це відомо вже. А от скажіть, будь ласка, про що це свідчить? Наші слухачі пишуть у трансляції, під трансляцією YouTube, коли ж у них ракети закінчаться? До Олексія Данілова звертаються, тому що він давно про це говорив, що майже вичерпано ресурс щодо обстрілів ракет росіян.
Ну, можливо, щоб не повторюватися, мені здається, потрібно більш критично сприймати подібні заяви, тому що це не лише наші офіційні особи говорили, багато в іноземній пресі, авторитетні аналітики заявляли про виснаження наступального потенціалу Росії, виснаження ресурсу снарядного, ракетного. В чому полягає більш, чи, скажімо так, критичне ставлення до подібних заяв? Виснаження означає менше, але це не означає, що в якийсь момент в них просто не буде чим стріляти. Тобто це менша кількість в залпі, більші, можливо, інтервали між залпами. От, але от на те, що на прикладі снарядного так званого голоду, коли там скоротилася кількість пострілів 60 тисяч до 20 тисяч, от, то це ж все одно виходить в 5-6 разів більше, ніж те, чого Україна може дозволити, використовуючи всі свої запаси і допомогу міжнародних партнерів. Тому виснаження є, певне є, але ресурс Росії, він надзвичайно потужний, от, тому це зовсім не оптимістичне, чи не є привід для того, щоб заспокоюватися.
На жаль, для нас поки що. А, до речі, щодо Російської Федерації, свіже повідомлення про те, що на Брянщині, буквально щойно в новинах чули, там диверсанти підірвали поїзд із нафтопродуктами. А зовсім нещодавно, в суботу, нафтобаза горіла у Севастополі, як ми пам'ятаємо, безпілотник там знайшли. І, власне, до вас запитання. Це така нова тактика від українців працювати, так би мовити, із нафтопродуктами, працювати із бензином, із тим, чим можна заправляти, коротше кажучи, російську техніку.
Офіційна позиція України не брати на себе відповідальність за подібні диверсійні акти чи обстріли. От, і тому, якщо ми припустимо, що хтось це робить, от, то в будь-якому разі є певна тенденція того, що атаки відбуваються на об'єкти критичної інфраструктури, там, де є запаси палива, там, де, тобто це цілі, які напряму впливають на здатність Росії проводити бойові дії. От, хто за цим стоїть, якщо це не українські партизани, які настільки глибоко проникають в російський тил, тому що сьогодні також було повідомлення про підрив енергоопори десь в районі Санкт-Петербурга. От, якщо це не українські партизани чи спеціальні сили спеціальних операцій, от, то, ну, в принципі, я думаю, що тут не слід там боротися за авторство. Головне, що це робиться.
Головне, що це робиться, це точно. Говорили ми вже з вами, згадували 9 травня, і які прогнози можна робити щодо цього дня. Я читала один із можливих сценаріїв розвитку подій. Кажуть про те, що Путін, ну він, це нам відомо, так, що до 9 травня він знову, значить, повелів захопити Бахмут. Чому знову? Тому що ми пам'ятаємо, що там вже кілька разів ці плани пересувалися. Ну, а потім, мовляв, він може оголосити про припинення СВО, як вони кажуть, ну, так війну називають, да? От як ви взагалі можете розглядати такий варіант розвитку подій? Про що це для нас? Звісно, що в Україну він не влаштовує, або влаштовує за однієї умови, що росіяни визнають свою поразку і підуть з території України, з усієї території України.
Буквально недавно наштовхнувся на аналіз операції за цих більше ніж один рік, і там була згадка про те, що до 9 травня, але 22-го року була поставлена задача Путіним, тодішньому командувачу, якого він призначив, вийти на адміністративні кордони Донецької і Луганської області. Пройшло ще 12 місяців, і знову ця задача провалена, коли вже вона ставилася перед начальником Генерального штабу Герасимовим. Тому очевидно, що не буде досягнена це навіть така вже мінімалістська порівняно з тими цілями, які вони оголошували для спецоперації. Тобто, однозначно, росіяни не зможуть вийти на адміністративні кордони Луганської і Донецької областей. Залишається в них така ще примарна можливість відрапортувати велику перемогу, це взяття повністю під контроль Бахмута. Але зараз я не хотів би там робити ніяких ні оптимістичних, ні песимістичних прогнозів. От в будь-якому разі, за великим рахунком, на цю річницю святкування Путіну загалом важкувато буде щось продати російській публіці. Чи вплине це на якимось чином на плани Росії продовжувати спецоперацію? Більшість аналітиків сходяться до того, що навіть надзвичайний успіх очікуваного українського контрнаступу не вплине на політичне рішення в Кремлі. Тобто те, що може дійсно змінити ситуацію, це переконлива поразка Росії на полі бою, причому ця поразка має бути принизливою. Ну, я б не сказав би це принизливою, тому що це, по суті, поставити Росію, не принизити, а поставити на те місце, яке вона заслуговує. І це має бути публічно, і це має бути насамперед, очевидно, для Росії, для російського населення. Тобто це має бути такий дуже потужний сигнал, що все, Путін більше не є таким мачо потужним, і тоді, можливо, це спричинить обвал, який врешті-решт приведе до політичних рішень, скажімо, до якогось можливого компромісу з боку Росії до припинення війни.
Угу. Ну, власне, будемо <laughs> чекати на те, що Збройні сили України підуть уперед, підуть у контрнаступ. Дійсно, ми всі дуже чекаємо на цю подію і на успішність цього контрнаступу. Поки про ситуацію на українських фронтах прошу вас прокоментувати бодай коротко. Маємо втішні повідомлення від Олександра Сирського, командувача Східного угруповання військ. Він сказав про те, що українські захисники відбили всі ворожі атаки на Лиманському напрямку, ну а у Бахмуті сили оборони Контратаками змусили ворога залишити деякі займані позиції. Така інформація, наскільки вона зараз може бути сприйматися оптимістично, чи все-таки поки що ситуація в місті дуже хитка?
Придає певному оптимізму той факт, що на всіх напрямах, де Росія намагається вести активні наступальні дії, ці здобутки або мінімальні, або позиції переходять з рук в руки. Ініціатива, яку Росія тимчасово змогла перехопити на Бахмутському напрямі під час зимової, весняної штурмової кампанії, потихеньку вислизає з їхніх рук. Ось, і тому, ну, говорити, ну, більшість оцінок сходиться до того, що на даний момент російський наступальний потенціал вичерпаний. Це не говорить про те, що вичерпані загалом ресурси для ведення війни, але те, що на даний момент і, можливо, на перспективу найближчих тижнів, найближчих місяців Росія не здатна в сьогоднішній формі, в сьогоднішніх комбінації як ресурсів матеріальних, так і людських, не здатна провести комплексну масштабну операцію. От наскільки Росія зможе організувати оборону, це покаже час, і я б не хотів би зараз забігати вперед.
До речі, про оборонні споруди ми ще поговоримо. Таке моє питання попереду. Поки я нашим слухачам нагадаю, це вже офіційно оприлюднена інформація. Сергій Череватий, зокрема, речник Східного угруповання військ, він розповів, що на Бахмутському напрямку проти українських сил воює понад 25,5 тисяч російських окупантів. Там десятки танків, там 450 бронемашин, ну, принаймні він такі цифри називає, і що в районі Бахмута втрати окупантів складають приблизно 100 загиблих щодня. От якщо ми бачимо там за зведенням, от сьогодні там 450, здається, убитих росіян, от сотня з них під Бахмутом. Прокоментуйте, будь ласка.
Так, це знову ж таки, як постійно попереджають нас в Міністерстві оборони, це оціночні дані. От, але з одного боку кількість втрат, хоча й залишається великою, зменшилася порівняно з тим, які втрати були кілька тижнів тому назад, оскільки російські війська зменшили активність цих штурмових дій, коли ми також знаємо, переважно це робилося з хвилями вагнерівців чи мобілізованих, яких, по суті, не рахували. Тобто ця кількість втрат зменшилася.
Водночас вона залишається доволі високою, і була також інформація не підтверджена, але начебто десь попав чи був злив тієї доповіді, яку подали Путіну по різним силовим структурам. От, і що, ну, якщо це дійсно інформація відповідає, скажімо, об'єктивним оцінкам, то я хотів би сказати, що ці дані доволі близько з тими, про що рапортує український Генеральний штаб. Тобто це навіть там дещо вище, ніж про що говорить український Генеральний штаб. Але Росія, як ми бачимо, поки що демонструє готовність і терпимість до таких втрат.
Так, і рух зараз активний біля Маріуполя і в самому місті. Петро Андрющенко, радник мера Маріуполя, він сьогодні повідомив, що тут вперше помітили переміщення відносно нових танків Т-90. Можете розказати про ці бойові машини? Ну, і ми пам'ятаємо, що там з місяць тому була інформація, що росіяни активно кидають на фронт 60-річні танки. Ці такі помоложе будуть, так би мовити. Розкажіть, будь ласка.
Я, мабуть, не буду там намагатися показати свої знання в тактико-технічних характеристиках саме цих танків. От, але для нас важливо розуміти те, що сам по собі танк може бути надзвичайно там ефективним з точки зору зброї, яка на ньому розміщена, чи прицільного обладнання. От, але в будь-якому разі, якщо немає відповідної тактики і здатності застосування цих танків не просто як гармати на колесах, яка може стріляти, а танк насамперед призначений для проведення штурмових дій. Тобто, якщо росіяни будуть використовувати в обороні для стрільби з засідки не Т-64, а Т-90, от, ну, я кажу, це суттєво стратегічного впливу не матиме на ситуацію. Були також повідомлення, що начебто навіть вони свою цю найновішу армату збираються випробувати чи застосувати на українському фронті. От.
Угу.
Але це знову ж таки, я не став би надто багато уваги приділяти от подібним фактам.
А знаєте, я просто звернула увагу на таку інформацію, що Т-90 його ще називають, ну це основний бойовий танк Російської Федерації, що його ще називають Владімір. Я думаю, найкраще вони горітимуть із такою назвою. Ну і як Петро Андрющенко зазначив у Телеграм, зберігаємо стриманий оптимізм щодо їхньої утилізації. <laughs> Мені дуже сподобались його такі слова.
Американський інститут вивчення війни пише про те, що успішний контрнаступ України спричинить подальші зміни військового командування в Російській Федерації. Я згадала басню Крилова, «Квартет». Як ви можете прокоментувати такі можливі зміни і кого на кого все-таки зможуть вони поміняти?
Це доволі цікавий аналіз, про який ви зараз згадали. І я б хотів би звернути на кілька ключових висновків увагу. Перше, це чому, на думку американських аналітиків, Путін не призначав єдиного командувача всієї операції на початку, тому що в нього була впевненість в тому, що це буде успішний бліцкриг, і через те він не хотів ділити славу перемоги з жодним із військових командирів. Тоді, коли він зрозумів, коли вже був жест доброї волі з Чернігівщини, потім наступні, наступні провали, і він почав тасувати оцю колоду карт. І один з мотивів був також, він вже впевненість в тому, що є якийсь образ завершення, успішного завершення цієї так званої спеціальної військової операції. В нього він вже доволі такий був духмяний, і тому одна з причин, чому він почав призначати спочатку неофіційно, потім офіційно, це якраз спроба перекласти вину за можливі провали на когось із військових, тим самим відвести удар від себе. Зараз він, чи не зараз, а в кінці минулого року він вийшов на найвищий рівень, тобто призначення начальника Генерального штабу Герасимова, вже після нього нема кого призначати. Тобто, на мій погляд, принаймні Путін для себе вже зрозумів, що на нього, скоріш за все, чекає провал в цій операції. От, і якщо от ви на початку говорили про якісь можливі варіанти, формати завершення цієї так званої СВО, то те, на що Путін, мабуть, буде ставити, скажімо, як вийти з цієї ситуації і кого зробити крайнім. От, ну, тому будемо спостерігати, кого можна вже чи зняти, наприклад, Герасимова, Шойгу. От, але, в принципі, в Путіна не так багато залишається варіантів, щоб умовно зберегти своє, важко сказати, обличчя.
Важко сказати обличчя. І згадували ми вже оборонні споруди на території Російської Федерації і на території тимчасово окупованих територій України. Міністерство оборони Великої Британії в своєму щоденному звіті пише про те, що з літа минулого року на території Росії в тимчасово окупованих районах України збудовано одні із найрозгалудженіших систем військових оборонних споруд. Що можете про це сказати? Як можете прокоментувати? А те, що вони зараз там щось будують, оборонні якісь споруди на території тимчасово окупованих територій України, це зрозуміло. А навіщо вони в себе так бояться і теж щось будують подібне?
На мій погляд, є, окрім прямого призначення цих оборонних споруд, це перешкодити успішному наступу українських збройних сил, є кілька мотивів, якими керуються російські начальники там, чи підрядники, які це роблять. Один із них – це певним чином запевнити підконтрольне населення, що вони в безпеці. Відразу скажу, що це не працює, судячи з того, як обговорення йде в російських пабліках. Навпаки, це більше тривоги вселяє. Можна ще перерахувати ряд, скажімо, мотивів, але далеко не останнім залишається це можливість заробити на цьому. І цьому ж також є підтвердження, починаючи від якості тих так званих зубів дракона, можливості освоїти кошти. Тобто це далеко не основний мотив зміцнити спроможності російської оборони.
Навіть так. Пане Олексію, дуже вам дякую за коментарі. Дякую, що вийшли на прямий зв'язок зі студією. Олексій Мельник, керівник програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова, спілкувався зараз зі мною, друзі. І говорили ми і про нічний ракетний обстріл України. Ми знаємо, що випущено було 18 крилатих ракет повітряного базування Х-101, Х-555, 15 знищено нашими силами протиповітряної оборони. Над Києвом збили всі ворожі цілі, всі ракети. Також пам'ятаємо, що в результаті нічної атаки постраждав Павлоград, це на Дніпропетровщину. За свіжими даними, 34 людини там вважаються постраждалими, із них п'ятеро дітей. Зараз зробимо невеличку інформаційну паузу. Почуюся з вами після свіжого випуску новин. Будемо говорити про секретну місію Ватикану у встановленні миру.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.